В Україні триває посівна, вже третя в умовах повномасштабної війни. Весняні роботи в полях розпочали в усіх регіонах за винятком зони бойових дій та територій, неочищених від вибухонебезпечних предметів. За попередніми планами агрокомпаній, цьогоріч суттєво зростуть площі під соєю, цукровими буряками та ріпаком, а от кукурудзи, соняшника та пшениці сіятимуть менше. В попередній сезон цінова кон'юнктура на ці культури була не найкраща. Аномально тепла зима посприяла гарному стану озимих. За оцінками агрономів, більшість посівів озимої пшениці, ріпака та ячменю перебуває в гарному та задовільному стані. Весняні погодні умови зараз теж дають підстави для оптимізму. У ґрунті накопичено достатньо вологи, а висока температура наприкінці березня, на початку квітня є сприятливою для активного відновлення вегетації. Матеріальних ресурсів на посівну також вистачає. В країні немає дефіциту добрив, палива чи засобів захисту рослин, а цінова ситуація щодо них загалом стабільна.
Додають оптимізму і абрикоси Херсонщини, які вже рясно вкрилися білим цвітом. Зараз з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, давайте про посівну. Вітаємо вас передусім, раді бачити.
Вітаю вас.
А про які перспективи можемо говорити, враховуючи ось те, що ми зараз озвучили, та те, що говорять аграрії, що доволі оптимістичний можна зараз робити принаймні прогноз?
Ну, дійсно, в умовах, які складаються, це воєнного часу, ті моменти, які пов'язані з роботами, то товаровиробники намагаються максимум реалізувати всі поставлені завдання, як в першу чергу перед своїми господарствами, своїми об'єднаними громадами, так і, звичайно, отримання коштів для країни. А на сьогодні більше 500 тисяч гектарів землі вже активно засіяні, роботи продовжуються, дійсно погодні умови сприяють, хоча до цих днів, фактично сонячних, таких теплих, у нас по деяких областях йшли досить такі великі опади, і це трошки відтермінувало їхні роботи, але я думаю, за рахунок погодних умов якісних вони наздоженуть відповідно ті дні, які втратили. Якщо дивитися в цілому по прогнозах, то, власне, так, вас дуже було гарно підмітено, що проблем сьогодні там дефіциту з добривами, засобом захисту, паливом їх немає, але залишається проблема з фінансуванням, і, власне, відсутність фінансування, воно буде призводити до того, що всіх цих елементів, які використовуються під час кампанії, буде використано менше. Плюс знизилися у нас в контексті минулих сезонів по ціновій позиції, наприклад, по зерновій групі, які були нерентабельними, відповідно, будуть менше сіяти зернової групи. В цьому сезоні це буде менше ярої пшениці. Якщо подивитись на озиму, яку ми висіяли, там теж пшениці менше, тому врожай по цій культурі буде менше порівняно десь на мільйон, мільйон 200 тонн порівняно з минулим сезоном. Тому в цілому, якщо дивитися по всіх культурах, зернових, бобових, олійних, прогноз такий, що десь порядка 76-75 мільйонів тонн ми зберемо в цьому сезоні.
Зараз аграрії, які сподівання у вас від урядовців, які зараз ведуть переговори з польською стороною щодо розблокування експорту, тому що зараз дуже багато перешкод. І знаємо, що з 1 квітня може бути припинений транзит територією сільськогосподарської продукції з України, польської території також планується ліцензувати аграрний експорт з України. Власне, зараз що ви чекаєте від наших переговорників?
Ну, ми чекаємо того, що буде зворотня відповідь від наших партнерів, а зокрема польської сторони, тому що минулого тижня, коли відбулися перемовини в Варшаві, а українська урядова група, яка була укріплена і представниками аграрних асоціацій, в тому числі Всеукраїнської аграрної ради, приїхали з конкретними цифрами, приїхали з конкретними показниками того, що українська продукція сьогодні не заважає як безпосередньо Польщі, так і європейським товаровиробникам. І, власне, по багатьох моментах вдалося досягнути певного бачення продовження нашого діалогу, зокрема по цукру, зокрема по малині. А єдина проблема, дійсно, ви підкреслили дуже вірно, залишається проблема з транзитом, тому що певні неадекватні дії одного із заступників міністра аграрної політики Польщі Міхала Колодзейчика призвели до того, що, власне, це питання було не вирішено. Весь час він намагався зірвати ці перемовини в контексті продовження, скажімо так, акцій протесту, щоб вони припинилися на польсько-українських пунктах. Тому це буде один із ключових моментів на середину квітня, де коли будуть зустрічатися додаткові наші урядовці. Сподіваємося, що вдасться вирішити. По-перше, Україна значно переорієнтувалася на порти Великої Одеси. По-друге, кількість вивезеного зерна, яке потрібно буде зробити до нового сезону, він зменшився. Відповідно, навантаження навіть з точки зору транзиту напрямком польським він буде значно менший. Хоча, знову ж таки, момент, коли ми обговорюємо за показниками, ну, ми дуже знизилися за останні кілька місяців. Тобто, в середньому, якщо брати там активний період часу 22-го, там, це початку 23-го року, умовно перевозилось там порядка десь до 900 до 1 мільйону тонн. Зараз це в межах там 200-250 тисяч тонн. Тобто це взагалі не ті об'єми, які можна було б нарощувати через Польщу, але тим не менше ми сподіваємося, що це буде, скажімо так, порозуміння з боку наших партнерів, і ті контракти, які мають наші аграрії, будуть довиконані там наступні 2-3 місяці, і вони зможуть спокійно рухатися через польсько-українські кордони.
Спасибі. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нас.